Вирішила сьогодні записати відео в капелюсі, який не подобається одній моїй рідній людині. У мене є відео, де я говорю: «Будьте как погода, ей абсолютно все равно, нравится она кому-то или нет». Спершу думала відзняти відео іншому капелюсі, солом'яному, але передумала, тому що цей капелюх солом'яний призначений для іншого каналу, дитячого каналу «Шпаргалка для мільйонів малят дошкільнят». Чотири відео у мене вже є вивчення букв. Мрію, що таки знайдеться моя ця людина, яка допоможе мені втілити мої мрії в життя. Спершу я надіялася, що саме наш президент Володимир Зеленський стане моїм покровителем. Потім хотіла подружитися з такою людиною, як Міхаель Лайтман. От сьогодні навіть забула, чи можна зустрітися саме з ним в Україні. Є такий вислів у нас в Україні: «Такой большой, а в сказки веришь». Між іншим, ця людина також вірить в казку. Є таке відео, де він говорить, що в світі все буде як в казці. Добро переможе зло. Отож, немало відео я передивилась його. І деякі навіть собі на замітку в скріншоті назбирала. Отож, зараз декілька таких особливих відео, які мені запали в душу. Було таке відео, де йому задавали запитання: «Бог творець или высшая сила?» І його відповідь: «Сам Творець і есть Бог». І ще одна така хороша відповідь. Закон единства и является Творцом. Отож, подальше мені знову попадалось відео. Я наробила там немало скріншотів з цього відео, його висловлювання. Скажу тільки одне. Яку пораду він давав своєму народу, щоб вони знайшли правильную связь между всеми и привели все народы к объединению. Тому що саме оце, що він сказав, закон единства и является Творцом.
Було би круто, якщо би до нього прислухались і зробили саме так, як він говорить. Є там ще одне таке відео, де він дає пораду людям, что начни управлять своей судьбой, включая, естественно, наш мнимый мир <laughs> в него. Ну, і я не проти зустрітися і запитати у нього особисто, чому він цей світ назвав мнимим. От добре було, щоб мої бажання втілили в життя. І я таки змогла зробити для багатьох людей щось хороше. І навіть для їхнього народу. Я ж сказала, що не проти з ними подружитися і стати для них скарбом, тому що таких людей, які настільки обізнані стосовно самосцілення, немає в світі. Я навіть просила їх перевірити це, зробивши такий хід конем, зібрати шабаш 12 профільованих їхніх лікарів. І я 13-та. Два відео, які я дивилася Міхаеля Лайтмана, були саме 13 числа. Одне із них 13 травня, друге 13 червня. Я навіть подивилася, коли саме він народився, 31 серпня. Отож, це тринадцятка в іншу сторону. Такого числа народилась моя мама 31 тільки липня. Цього року в неї 75 років. Хочеться зробити для неї хороший сюрприз. Але поки що я на мілі. Отож, якщо на це воля вищої сили, я би не проти, щоб Міхаель Лайтман став моїм покровителем. І я змогла цього року, 31 липня, зробити щось хороше для своєї мами, яка народила мене і подарувала мені життя. Отож, дякую за увагу. До зустрічі!